Знайомтесь із VedmaBooster.
ВПЕРШЕ в Україні
сто відсотків натурально, без барвників, консервантів, підсолоджувачів.
створили бустер на основі їжовика гребінчастого як потужного адаптогену та M C T олії, яка швидко дає енергію.
Це природа та інновації для вашого здоров'я.
Ми міряємо всі компоненти, перемішуємо і контролюємо всі етапи виробництва. Нам важливо, щоб продукція VedmaBooster відповідала найвищим стандартам.
VedmaBooster – це твій заряд для ясності розуму та енергії без кофеїнових провалів та галюцигенів.
Їжовик гребінчастий позитивно впливає на концентрування уваги, імунну систему і дає нам енергію. Гриб для ясності розуму та стійкості до стресу, олія для енергії кращої засвоєння.
Жодних шкідливих речовин, лише натуральні компоненти для тих, хто обирає здоровий спосіб життя.
Давайте разом створювати спільноту людей, які піклуються про свою красу, здоров'я та довголіття.
Отримай безкоштовну консультацію та знижку десять відсотків на перше замовлення.